Заходь.
Та я вже тут.
Чат, кидаю invite Ніці. І тут, короче, у friendly батлах є охуїтельні режими.
Це пізда. Ні, це, ну, я буду зараз сосать жорстко.
Приймай.
Ну, бо я погано розумію. Я обираю, коротше, картки, які мені зовнішньо подобаються.
Зараз побачите, чат. Зараз буде мега драфт по карточкам, можна буде обирати. Подивіться, ви поняли? Типа, що тут по який там у тебе level і так далі. Тут от просто реально ти обираєш.
І що?
І осьо.
Ні, не Джеміка, це мій Джемік, бля.
Да, я взяв Джеміка. Я тепер буду спамити Джеміком на 3 еліксіра за ю. Чат, яка стратегія? Яку стратегію обрати? Яку стратегію? Закінчуйте вже Clash Royale, коли сосать. Ти карточку пікаєш?
А, у мене друга.
О, бля, 5 секунд осталось.
На тобі, я привида взяла.
Я буду ебать. Страшенно. А, так ніхуя себе, а що тут думать вообще? Бачите, що я пікаю, просто як король.
Бля, ну мені пізда, до речі.
Чат, ну, я виграю точно. От, типа, в останній хвилині я по-любому. Я вже бачу це.
А ти цей.
А ти пікнеш, може, карточку другу?
А ти не хочеш мені піддаватись?
Ні. З хуялі. Я буду піддаватись. Я що, схожий на єбаного сексіста? Ярік Капустян мені пише. Чат, час відповісти, чи може пограємо?
А ти карточку обереш?
Да, та я вже обрав, я знаю.
Давай. А щось я <laughs> грибу ту колоду.
Гриби, гриби, колоду. Відповідай, Ярику Капустяну, думаєте, надо? Надати відповідь. Зараз Ярік чекає. Походу надо, походу надо. Щас тільки можна в Clash Royale чи все-таки вже дошпілим. Або хоча б почнем. А сьомий це хто? Це Мега Найт? Ти не знаєш?
Що?
Ладно, я вже. Ой. Я вже колодку таку нормальну напікав, я не хочу вже собі портити її на 7 еліксіра, я не впевнений, чи то Мега Найт. Але якщо то Мега Найт, було би смішно.
Хто такий Меганайт?
Ну от пікни першого цього на 7 еліксіра, перевіримо заодно.
Не хочу.
Ну давай.
Я не буду.
А хто? Я?
Ти!
Ні. Ні.
На тобі, б***.
Залупу, ну я не проти, я не проти. Чисто щоб цикл прискорить. Ну хто питає, що козир, чат?
Це Уно. Чат тут нема.
Бери першого на 7.
Твоя черга, що, блядь?
А, сука, а чо знову моя?
Аби ж тільки еліксіра на все вистачило, тому що їбать у мене пік.
Тебе скільки? У мене 3-1.
Та у мене, я щось забув подивитися, у мене щось там 3
Кого зроблено? Я хотіла спитати, хто ходить. Чого ви мене збиваєте?
Я і що? Чат, пока. Що ти вообще кастанула? Мій джемік не такий простий, як ти думала.
Та б**, пізда, я знаю.
Подиви, що це за куст? Якийсь капустяник. А хто, блядь, б'є мою вишку тут, я навіть не побачив.
Сука.
Що ти там напікала? А чого у мене знову джемік? У мене цикл швидкий, я хуєть. Тупо джеміч пиз.
Куди йобаний, сука, привид пішов не туди, куди треба вообще.
Шо? Шо? Туди, туди. Бля, ну а це надо було мені прям їбало? Бля, що ти за дракона собі вибрала?
Сильного.
А так нахуя? Щоб він мені виносив їбало з вишкою? Подивися, 35 хп на вишки остається. І друга теж, подиви, ще їбало будуть. Джеміка, сука, вперед. Туда твого бомбера їбаного, твою курточку, твою безрукавку, все. Давай. Можеш там що завгодно ставити, реально, поки земля трясеться. Туда, туда, мінус, мінус. Несем трон. Несем трон, потому що мене вже це заїбало все. Ми несем трон. Я Вальтрон. Да. Я взяв мага, я даже ви понял, я його ні разу не використав. Дракона твого відпічили, ну, слава Богу. Реально, виніс базу, ще навіть не остання хвилина, не подвійний еліксир.
Да мені.
Оце то вайб. А нахуй ти там мені зносиш? А, ти нубами зносиш. Ну, знось.
А!
Ой. Ой.
Та пізда, ну тут, сука, блядь, йобаний.
Ой.
А куди йде?
А що?
О, ну все.
Бля, оце то пушим і несем. Та, easy. Хто пише, Валерій програв? Я очевидно виграв. Це ще трансляція з мого телефона. Ось, у мене нікнейм Гандончик. Гандончик Віннер, нічого?
Ну, я нормально тримаюсь. Сука, Джеміка забрав перший.
У тебе ще дві катки.
Якого хуя в тебе перший хід був? Чого, ми тільки три граємо?
Конечно, бля, скільки у нас Outlast сьогодні? Ми не можемо довго грати в Clash Royale. Скільки ми пограємо в Outlast? Годину? Ти так не пройдеш ніколи.
Да, давай краще.
Скажи, тобі просто подобається їздити до мене додому?
У мене ще три сундука не відкрито сьогодні.
Та мені по і на сундуки, і на сьогодні. Де потрійний драфт? Ось, triple draft.
Ну, я що знаю.
Все, приймай.
Тут поняли, три карточки дається на драфт. Трахаю сильно. Ой, трахаю і Ладно, блядь. Як от можна бути таким нубом, як я? Чат, я, чесно кажучи, ну, хз. Похуй, беру, нормально, нормально.
У мене трохи дорого. Виходить.
Буду виносити цим драконом, мені похуй.
Да, я п'ю рево. Ну, ви знаєте, що буде потім. Ну що.
Все, я не жалію. Я не жалію.
Ой, ні, йди, блядь.
Ой, да. Іди сама.
Угу.
Йоу. Йоу. Що ти доску викатила?
Вона не докочується туди.
Бать Джеміка. Ти... Я поставив, щоб еліксир качало, нахуй ти мені його зносиш?
Да бо тому що.
Да потому що що? А якби я ти прям, ну, зараз би виніс, тобі приємно було би? Ну от я думаю, що ні.
Ай. Ой, пізда мені.
Конечно, що. А типа так, а що? Подиви, армію скелетиків викатила. Тепер де вони?
Що хулі ти влаштовуєш вообще?
Тепер вони де, я питаю.
Хули ти влаштовуєш?
Я щось не можу понять, де тепер скелетони. Це тобі за мій еліксирний памп.
Блять.
Блядь. Страшно? Проси вибачення прямо зараз, я може тебе пощажу. Проси вибачення прямо зараз, я можливо дам тобі пощади чуть-чуть.
А ти нову башню поставив?
Може, я тобі дам пощади чуть-чуть. У тебе ще є час.
Вибач, будь ласка.
Що у тебе за хуя з луком стріляє по всій карті?
От така хуйня.
От це вообще повна хуя. Розбийте її ви в бочки, пожалуйста. Це піздець, чесно кажучи.
Ти бачиш, що ти зробив вообще?
Та якого у тебе челка з луком стріляє на всю карту? Це норм?
Бо класна вона.
Чел з петардами, а петарди не можна з 2014 року нічого. Все, короче, сейчас не мішай, сейчас просто дракон винесе все їбало трону твоєму, добре? Йому просто розігнатися треба чуть-чуть.
Це пізда.
Все, отак от. Він чим довше їб, тим він довше і їб. Все, просто не трогай. О. Все, мінус трончик. Мінус трончик, хорошо.
Ні, а я не казав, що ми на роздягання, типу, в карти граємо в ці. Вже два носка ти проїбав. Все, останній, блядь, і то, уже, знаєш, 2-0, мені вже не хочеться з тобою грати, тому що ти нубло.
Повна ху...
Йо. Чат, отут, короче, ще є один драфтовий режим.
Ой, я зараз тобі гамна накидаю. А це мене все одно не спасе.
Це ти одну собі обираєш, а інша твоєму опоненту. Дається, отак от. Що це за залупа? Залупа!
У мене три картки.
На тобі на 5, на 7 тобі еліксира держи. Насолоджуйся.
Ти реально?
Ні, це прикол такий дружній. А треті будуть окуляри. Да, зараз на роздягання на окуляри граємо. Ай. О, так найс, дякую за карти. Ні, ніхуя собі, я думав, ти мені реально гамно накидати собралась. А ми тут їб***ми. Опа. Оце не поняв. І пояснювати не надо. Та подиви, ні, ні, їб, трахаєм, смокчем. Все по черзі. Їб, трахаєм, смокчем.
<laughs> Сука.
Де армія скелетів? Подиви, зато моя армія тепер пиз...
А?
Хуйна? Що, блядь, алло. Оце от повна. Валерій, класна кнопка. Да, факт, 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 факт.
Що, класно? А куди я беру?
Класна попка, написали мені.
Це що значить?
Ну жопа, срака, анал.
А, ж попка.
Да.
Боже.
Що?
Нічого.
А, нічого. Це мені не подобає, не є, він слабенький.
Ай, промазала.
А, нічого, нічого.
Да, нічого будеш.
Там чел на місці стояв, ти промазала, нічого.
<laughs> Ні, по челу я попала, я не попала по тим.
Мені даже краще, що ти промазуєш.
Ой, боже.
Це навпаки, це круто. Це круто, мені реально по приколу. Мені є кайф певний з того. Єбать, подивив! Сука, фашисти в цій будці, яку я поставив. Диви, зетки кидають. А що це за А, це боулер. О. Що би проти тебе. Блять. Ой, це з цією катапультою. Боулера з'їли. Тупо з'їли боулера. Бомбери, до речі, сильні якісь на таких рівнях.
Да.
Ну такі, ну вони, ну їб чуть-чуть.
Вони мене бісять.
Так, все, короче, начинаємо. Мене це вже А, стоп, graveyard можна по всій карті?
Да.
Так нахуй я там поставив.
Охуеть.
Щоб померти.
Мені надо плювачку. Ой, блядь. Диви, так, слухай, а наша ти взяла собі армію скелетів, а мені бомбера дала? Ти розумієш, що твій еліксир на 3 контрить мій на 2.
Це в різних ходах було.
Це треба було продумати. Що?
Знаєш?
Блядь, треба дома оставлять. Нічого? Віддєфуємося, віддєфуємося. Ну, ти, звісно же, знову. У мене і оця паличка, і армія скелетів, я не вірю, що це все було в різних ходах. Клянуся, не вірю. Їдем трахаться.
До мене?
Фу, ти що, я в плані цей, я мінера, мінетчика відправив на твою вишку. Ставте лайк, якщо дивитесь стріми тільки через Ніку, пише Пуре. Тебе нікнейм Пюре, які лайки? Ти хоч сам поставив на стрім?
Все.